Повертаючись до серйозного, у нас вчора був комітет гуманітарної інформаційної політики, і ми викликали Ткаченка на наступний комітет для пояснень, щоб було зрозуміло, що відбувається, тому що це є дика ситуація. Тут вже і знали про його відставку. На жаль, ми не очікуємо, що щось буде кращіше. Але це є загальна тенденція. Ми маємо розуміти, що жоден урядовець в Кабміні – це не є самодостатня особа, так само, як жоден слуга в парламенті так само не є самодостатньою особою. Це є ціла величезна система, на чолі якої стоїть президент Зеленський і Офіс президента. І саме з них ми маємо питати про те, що відбувається. Зеленський зараз поступив так, ніби його підставили. Ну, значить, треба виправляти. І треба виправляти і з тим, що не хочуть виносити законопроєкт про бомбосховище, про заборону Московської церкви і про вигнання ОПЗЖ з усіх представницьких органів влади. Він має виправлятися тим, що зараз мають скасовуватись оці всі конкурси типу